Доброго дня, малята! Запрошую вас порухатись разом з Івасиком. Рухайтесь і підспівуйте.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Крокуємо на місці.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
Нахиляйте голову вліво, вправо, вліво.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася.
Піднімаємо плечики вверх, вниз, вверх, вниз.
Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну
Нахиляємо тулуб, виносимо ручку вправо і вліво.
розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася.
Руки в сторони, вгору, в сторони, вниз, в сторони, вгору, в сторони, вниз.
Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Присідання. І знову крокуємо на місці. Вправа на дихання, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Молодці!